Ну що, давно ми не кошмарили російських фейкометів, а сьогодні, напевно, доведеться. Так-так, саме доведеться, тому що робити сюжет про фейки ми, якщо чесно, навіть не планували, а потім ти сідаєш переглядати російські новини або ток-шоу і дивуєшся, ну наскільки ж вони все-таки безталанні фейкомети.
Очевидный факт.
Причому рибка вже традиційно гниє з голови. Іншими словами, що вже там про ноунеймів говорить, коли навіть топчики типу Марго Симоньян не соромляться казати на чорне-біле.
Би би си тут разразилась в связи с этим всем вот такой статьей про то, что я в твоем эфире призывала вешать оппозиционеров. Я никогда в жизни не призывала никого вешать. Я вообще убежденный противник смертной казни.
Ну тіс, що кому не зрозуміло, безпідставно звинувачують, виявляється, західні ЗМІ Маргаритку, а вона ж в реальності ледь не свята людина.
Точно никогда не призывала никого вешать, никаких оппозиционеров, вообще никого, даже самых отъявленных врагов.
І, звісно ж, ніколи і нікого вішать Маргоша не збиралась. Зараз от Басманний суд Москви миттєво суперечку вирішить. Ну а щоб чесним російським суддям було легше, ми вам зараз один пам'ятний фрагмент шоу покажемо. І вау, сенсація! Саме по темі шибениць від Симоньян.
А что касается виселиц и вешателей, был у нас такой в нашей отечественной истории граф Муравьев, вешатель. И действительно повесил публично сто двадцать восемь боевиков, которые, естественно, западная пресса называла никакими не боевиками, а инсургентами, повстанцами. Я что хочу сказать? Вот такие вешатели нам нужны.
Ну то що там, Маргоша, обмовили тебе чи треба думать, перш ніж немитий рот відкривати? Причому всім треба розуміти, що різного роду погрози ця дама генерує ледь не щотижня. Наприклад, про примусове очищення українців.
Мы чего хотим от Украины? Нам нужно спасти своих людей, тех людей, которые остались там с промытыми мозгами, заваленными этой грязью, которую набрасывал Киев на эти души десятилетиями. Мы эти души отмоем и очистим. А кто не хочет идти мыться, тот грязнуля. А грязнулю, который не захочет отмываться, будет ждать незавидная судьба.
Тобто Симоньян щиро вірить, що може собі дозволить вирішувати, хто поганий, а хто ні. Приблизно такими ж правами громадяни Німеччини у тридцятих роках минулого сторіччя самі себе наділяли.
Мы эти души отмоем и очистим. А грязнулю, который не захочет отмываться, будет ждать незавидная судьба.
І всі ж розуміють, що Симоньян явно не страждає провалами пам'яті.
Чувішка чудово пам'ятає свої промови з шибеницями, але після багатьох років чиновницької роботи
Больше всего э, их интересовало, получаю ли я приказы из Кремля. Слушайте, товарищи, а вы что думаете, что я получаю приказы из Ц Р У? <laughs> Или откуда я должна получать приказы, если я возглавляю российское государственное, с государственным финансированием медиа?
Маргоша як ніхто знає нерозбірливість холопів, тобто пам'ять у зет-патріотів наче у рибок гуппі. І, скажімо, вчора вони ляскають у долоні, слухаючи заклики до розправ, а вже сьогодні щиро обурюються: ох уже ці буржуї, вигадують казки, щоб людей обмовлять.
Был у нас такой в нашей отечественной истории граф Муравьев, вешатель. И действительно повесил публично сто двадцать восемь боевиков. Я что хочу сказать? Вот такие вешатели нам нужны. Но я точно никогда не призывала никого вешать, никаких оппозиционеров, вообще никого, даже самых отъявленных врагов.
Тобто з народом і Путіну і його оточенню явно пощастило. І цим, звісно ж, користується російська пропаганда. Примітивними фейками завалено буквально все. Причому в окремих випадках взагалі не зрозуміло, сміяться чи плакать. Так, де там наша улюблена реклама з Курської області?
Служба по контракту. Выбор настоящих патриотов. За наших.
Бачили, яка краса? І, здається, не дарма за поребріком кажуть: солдат ребенка не обидит. А ще екіпірування військового подобається. Угу. Одразу помітно, воює сучасна армія.
А ну быстро умирать в окопы! Сдохнули чтобы! Без зимней снаряги.
Тут і виникає питання знавцям. Ну, реклама і реклама, в чому конкретно проблема? А відповідь, друзі, ми вам зараз візуально покажемо. Подивіться на фотографію, нічого не нагадує. Вау! Але це ж знамените фото перших днів спецоперації. Ірпінь, зруйнований міст та український воїн, який допомагає евакуювати мирних мешканців. Тоді ці кадри публікували десятки, якщо не сотні світових ЗМІ. Але минуло два роки, і росіяни зробили те, що вони вміють найкраще, тобто вкрали чуже. Давайте вгадаємо, своїх гнилозубих сатаністів і людожерів ставить було не комільфо.
Владимир Путин помиловал уроженца Ярославля Николая Оглобляка, лидера сатанинской секты. Николай отправился на фронт в Украине, там был ранен, теперь снова в России, помилован, на свободе. И вот еще один потенциальный герой войны, Денис Горин, в две тысячи десятом убил человека в результате пьяной ссоры, срезал мясо с трупа и впоследствии его съел.
Власне, саме так кадр з Ірпеня опинився на бігбордах у Курській області. І взагалі пофігу, кого вони там після розголосу призначили винним.
Исполняющий обязанности главы Комитета архитектуры и градостроительства мэрии Курска получил выговор из-за халатности при изготовлении и размещении баннера с призывом на контрактную службу. На баннере изображен военный в форме В С У.
Адже тут питання навіть не в окремо взятому фейку, а в банальній неповазі до власних громадян, яких як чиновники, так і пропагандисти вважають безпросвітно тупими.
Ну тупые.
Ну а оскільки народу Росії не просто мовчить, а зазвичай ще й у долоні плескає, рівень пропаганди з кожним днем падає все нижче і нижче. Іншими словами, якщо найпримітивніші фейки працюють, то нащо щось вигадувати? Зараз от ще один яскравий приклад покажемо.
На украинских интернет-аукционах появилась в продаже религиозная атрибутика, антикварные иконы, которые были похищены в Курской области. Мало того, открыто указывается, что это трофеи.
Ледь не всі чиновники та пропагандисти минулого тижня кукарікали про нібито викрадені ікони в Курській області. Мовляв, хохли пограбували церкви, вивезли святині і тепер торгують ними на різних сайтах.
Вот это еще раз показывает, что к нам пришло войско Антихриста. На своих черных сайтах, на своих черных базарах они выкладывают фотографии икон, древних икон.
Достаточно долго говорили, вот на Украине, вот там люди верят. Во что они верят? В то, что можно, так сказать, украсть иконы из Курской области и продать их, и продавать их на аукционах.
Глибинний народ від такого контенту одразу біг за валідолом. Ну фашист, ну безбожники. Недарма їх Соловьев сатаністами називав.
Вошли на позиции и нашли там сатанинское капище. Вот прям настоящее капище, вот алтарь сатаны. И мы реально воюем с сатаной. А сатана лукав и силен.
Ну а нам у цій історії було цікаво, чи покажуть росіяни хоч якісь докази та пруфи. Це ж таки звинувачення пролунали серйозні. На наше здивування, пруфи таки були, якщо, звісно, можна назвати пруфами скріни з оголошенням.
Теперь это все стоит у них на хохлячьих сайтах по восемь тысяч гривен. Вот икона святителя Миколы, Курская область, трофей.
Але ж ми не просто так казали, що російська пропаганда розрахована на найтупіших. Останкінські фейкомети, здається, не знають, що історію майже будь-якої фотографії можна відстежити. І, витративши трохи часу, українські блогери знайшли оригінали оголошень з вказаними іконами. І, звісно ж, жодного відношення до Курської області вони не мають.
Конотоп. Ікона старинна, Святий Миколай, тисяча вісімсот гривень.
Тобто фейкомети просто зайшли на сайт, забили у пошуку слово «ікони» і потім банально відфотошопили оголошення. І що тут скажеш, яка країна, такі й фейки? Та про що взагалі говорить, якщо великі канали тиждень трясли кулачками, взявши за основу відфотошоплені картинки?
Вот икона – это трофей. Вот мы э, затрофеили. Вообще непонятно, <clears throat> это из Курской области, либо они продолжают грабить украинские храмы после решения Рады запретить У П Ц.
І найби це була якась разова історія, ну знаєте, не перевірили, не додивились. Але ж ні, майже все, що показують російські канали, це брехня найпримітивнішого рівня.
Хорошая война – это высокотехнологичная война.
Вот один вам из примеров. Когда ты видишь картинку и можешь управлять боем.
Цей відосик – це ще один хіт російських пропагандистів. Його минулого тижня крутили, якщо не всі, то майже всі. Та й як же ж не крутить? Адже дрон феєричну перемогу російської армії зафіксував: піхота, штурмовики на мотоциклах, злагоджена робота артилерії.
Это работала сегодня мотогруппа, заскочили на мотоциклах. И пацаны не гибнут, вот сегодня без потерь вообще, даже раненых не было.
В результаті село на Вугледарському напрямку взято взагалі без втрат, а кількість нібито ліквідованих військових З С У вимірюється десятками.
Противника накосили, по-моему, восемнадцать человек. Двухсотые. Ну, пленных мы сегодня не брали.
Ну тіс, що з обличчям, хохли, будете тепер знати, як сміяться над ось такими шедеврами про першу армію в світі.
У нас самая воюющая армия в мире. Сейчас мы бесспорно являемся первой армией в мире.
Але знов-таки нагадаємо, що пропагандисти вважають власних глядачів тупими. І зараз розповімо вам чому. Справа в тому, що із сучасними технологіями визначити геолокацію того чи іншого місця досить легко. Ми ось витратили десять хвилин і з'ясували, що йдеться про село Дерсове у Тельманівському районі Донецької області. Знаєте, чого це важливо? От, друзі, стежте за руками. Вже згадане Дерсово, хоч і знаходиться на Донеччині, але є тиловим селом. Тут і виникає незручне питання. А кого з мотоциклами та артилерією штурмували російські ніндзя-чебурашки в глибокому тилу?
Это работала сегодня мотогруппа. А противника накосили, по-моему, восемнадцать человек.
Зашквар виявився настільки серйозним, що головні крикуни якось одразу замовкли. Той же Даня Бессонов тільки нещодавно строчив пости і йой, як пишався штурмом.
Так выглядит один из штурмов вэ эс эр эф под Угледаром. Быстро и дерзко, конечно, после предварительной артподготовки.
А тепер наче води в рот набрав. І ми його розуміємо. Ну а що йому сказати? Що вирішили всіх обдурити і зняли в тилу фейкову перемогу? То це навіть більш ганебно, ніж штурм Рейхстага з картона. І так, важливий момент. Викривати липові перемоги росіян важливо не лише задля інформаційної гігієни. Справа в тому, що кожен подібний прокол і заліт викликає серйозний срач у лавах ворога. Наприклад, ось що написав відносно творчості Міністерства інформації Д Н Р відомий російський військовий кореспондент із прізвищем Філатов.
Думаю, что за клоун в кадре, продвинутый полководец, который на полигоне не берет в плен. Посмеялся. Бессонову спасибо за шапито.
Чи варто говорити, що нам по кайфу, коли павуки в банці гризуть один одного? Іншими словами, чим гірше їм, тим краще нам. А тому закликаємо росіян продовжувати брехати надалі. Адже саме з нескінченної брехні починаються всі російські біди.